Це не бойова тривога чи планові навчання. Аби належно привітати керівників місцевого та районного підпорядкування, рятувальники вишикувалися в шеренгу. Тут зібралися представники чи не всіх територіальних підрозділів МНС, які розташовані в нашому районі. За звітний 2012 рік їм довелося добре попрацювати.
В районі виїзду нашої частини було здійснено 90 бойових виїздів. Із них 39 пожеж, хибних викликів 2, загинуло 3 чоловіка за прошлий рік, надання допомоги іншим службам 9.
І це досягнення лише однієї пожежно-рятувальної частини. Якщо ж говорити про статистику в цілому, то озвучені цифри збільшуються в рази. Майже всі виклики, на які виїжджали вогнеборці, характеризувалися як складні пожежі. Останні нищили природу та матеріальні цінності населення. Робота рятувальників у поточному році суттєво не зміниться.
На даний час ми працюємо, поліпшуємо свої знання, поліпшуємо матеріальну навчальну базу і будемо працювати вже в 2013 році по попередженню пожеж, щоб не було загибелі на пожежах.
Обухівський міський голова, як начальник цивільного захисту населення, оцінює роботу МНСників на відмінно.
У нас є чітка налагоджена співпраця, є повністю порозуміння, і всі ті завдання, які ми ставили перед службою, і ті завдання, які потрібні служби виконувати, вони виконані сьогодні в повному обсязі. Я повністю задоволений їхньою роботою.
Очільник району ж дії рятувальників оцінює трохи нижче. На його думку, вони заслуговують на відмітку «добре». Однак роботу деяких співробітників Ігор Рафальський відзначив по-особливому.
Робота окремих керівників, я хотів би сказати, навіть на відмінно. В першу чергу керівника нашого підрозділу Гончарука Василя Петровича, його здатність оволодівати і реально оцінювати ситуацію, і приймати вірні управлінські рішення, і разом з тим вносити пропозиції районним адміністраціям і територіальним громадам.
Позитивні сторони діяльності рятувальників, а також злагодженість їхніх дій Ігор Олексійович теж відзначив.
Яскравим прикладом оцінки роботи те, що, бачите, узгодження дорожніх служб, і служб МЧС, практично дороги в порядку, при тому великому снігу, який впав на нас, практично починається з початку грудня, але ви бачите готовність за будь-яких умов, за будь-яких обставин узгоджено прийти на допомогу людям.
Наостанок керівники місцевої та районної влади подякували працівникам МНС за сумлінне виконання своїх функціональних обов'язків та побажали успіхів у нелегкій і благородній справі – порятунку людського життя. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».